Сьогодні ми читаємо про гадаринського біснуватого і про те, як на вигнання бісів реагує його рідне місто. І стає зрозумілим, що це дуже важливий епізод, бо тут перед нами стоїть оця проблема біснуватості і ставлення до неї, і відкидання її, і боротьби з нею, і заперечення її. В різні часи біснуватість ця виявлялася по-різному, ми добре розуміємо. І тоді, за часів Ісуса Христа, біснуваті рвали ланцюги, кидалися в вогонь, в воду, ходили роздягненими, ночували в гробах, нападали на людей і всіляко демонстрували ту силу, яка захопила ці нещасні тіла. І це тривало якийсь час, але настали інші часи, вже на перше століття. Біснуватість, мабуть, виявляється зовсім по-іншому. І часом ми її не помічаємо і не трактуємо як біснуватість, але якась сила руйнує стосунки батьків і дітей. Якась сила примушує тих дітей нападати з дивними звинуваченнями на тих батьків. А тих батьків теж несправедливо звинувачувати своїх дітей. І розлад, і розбрат. Бог там, де єдність, там, де розділення, диявол. І руйнуються сім'ї, І якісь дивні захоплення у нас з'являються час від часу, і такі, що жодний лікар не може допомогти. І хіба це не напад темної сили, <clears throat> коли людина в якійсь азартній грі закладає і продає все, якби міг би душу продати, мабуть, продав би, так не знає, як це зробити хіба що. І є ті обставини, коли, коли ми когось, що стоїть на чолі цілого народу, називаємо біснуватим. І це було, і, мабуть, є. І коли цілі країни захоплені духом рабства і деспотизму, Бог там, де свобода. Ми читаємо апостола Павла, і він каже, що Бог каже нам, ви вже не раби, ви друзі мої. Ми за звичкою вживаємо слово раб Божий. Це зрозуміло, але ми вкладаємо в нього сенс підкорення раба своєму господареві. Ми тільки автоматично вживаємо сталий вираз. Але <clears throat> ми пам'ятаємо, що хрестимо дітей, і каже священник, я прийшов звістити свободу. Ми пам'ятаємо, що апостол сказав, до свободи покликані ви, браття. І там, де рабство, там, безумовно, не Бог. А там, де тиранія, там, де сваволя, хіба там може бути Бог? Це обтяження страшною сатанинською силою. І от ми розуміємо, що <clears throat> це все явища, яке ми спостерігаємо зараз, маємо з ними справу, через них страждаємо. І нам потрібний той, хто буде виганяти тих бісів.
Так що вони все одно ішли в безодню. Бо неправда, що вони не підуть в безодню. Вони, якщо кажуть, не посилай нас в безодню, брешуть, бо там, де сатана, там брехня. Бо диявол отець лжі, і сам лжець, і все з ним пов'язане. Пов'язане із лжею. І тому вони сказали, не посилай нас в безодню, влізли в стадо свиней і кинулись в безодню. Ми розуміємо, що в безодню ведуть нас ті, що обтяжені. І особливо страшні ті обтяжені, коли ім'я бісам Легіон. Безліч бісів може обтяжити. І тоді жахливі наслідки. І нам ще і ще раз потрібний той, хто накаже їм кинутись в безодню, який звільнить нас від їхньої влади, який зробить тих, хто був щойно обтяженим, світлим, чистим, гарно одягненим і таким, що сидить біля ніг Ісуса, бо Бог є любов. Там, де ненависть і злоба, там диявол. А він тепер сидить біля ніг Ісуса, бо хоче любові, бо в ньому прокинулась та душа, яка була затьмарена обтяженням, а тепер вона хоче любові. Ми не знаємо, що треба зробити з тими великими обтяженнями. А ми добре знаємо, що сила чесного животворчого Хреста, сила розп'яття Господнього, сила Бога, який є любов, і сонце правди, і світло, що в пітьмі сяє, і який кличе нас до свободи, вона більше за силу диявольську. Вона перемагає все. І тому спочатку нам треба зміцнитися нашим духом і не допустити, щоб в малому, не кажучи вже про велике, обтяження приходило до нас. І в малому, в малій сварці, в малій несправедливості, в малому звинуваченні. Не треба, щоб обтяжувала нас сила зла, ненависті, неправди.
І коли ми зміцніємо духом в добрі, в правді, в любові і свободі, Бог відкриє нам шлях до звільнення від легіонів бісів. Будемо молитись і мати певну надію на Бога, який перемагає зло. Амінь.